Так. Імператор – це чоловік, який вміє заробляти гроші, який має соціальний статус, який вміє опікуватися жінкою, готовий одружитися, готовий мати дітей. Це готовність, я кажу, да? У когось, можливо, це чоловік вже одружений, і він до вас йде, якого вже все це є. Бувають такі імператори, на жаль, бувають. І знаєте коли? Коли біля нього знаходяться не імператриці, а пажихи або ем, королеви, е, які бояться і слова сказати, бо не мають своїх особистих кордонів. Тому мати імператора круто, але це і велика відповідальність. До речі, у мене є амулет на високорангового чоловіка. Якщо хочете перевірити, наскільки ви готові спілкуватися з такими чоловіками, пишіть, амулет все це зробить для вас. І так, він тут щось довго боровся, кажуть, не знаю, чому довго, слово вилетіло, але думаю, це правда. Він тут щось боровся. Зовнішньо.